Господарю заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Що?
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
Добрий вечір добрим людям, мир у вашу хату. Дозвольте дітям українським з Різдвом Господнім привітати.
Слава Богу, мир цій хаті, пастушки ми небагаті, ми з далекої дороги, ваші тут зайшли пороги. Дозвольте нам відпочити і новину сповістити.
Христос родився, мир цій хаті. Ми прийшли розказати вам про чудесну новину, про Господню дитину.
Де ж та радість заблукала, люта війна наступила, всюди темний насідає, між людьми добра немає.
Святий Боже, це від Ірода біда, як на трон заліз цей цар, це для всіх настав кошмар, тому Іроду, тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
А о, щось то поробилось, раптом небо засвітилось, он звізда, як сонце сяє, щось воно то означає. Ми зрозуміли, то родився Бог, він нас поведе по життю правдивому. Йому удар ми віддали серце своє любов і поклоніння щире.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сі... на... де Ісус лежить на сіні з добрим світом і теплом, щоб сповнене усе кругом, посвятати мати діва свого сина ісповила, в ясла бідні укладає і тихесенько співає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі? Чи у муках, чи печалі, чи легкою і ясною.
Святий Боже, будь зі мною, так Марія промовляє, святі сльози утирає.
Утіша старенький Йосип милосердя з неба просить, щоб їх ангел схоронив, небезпеці захистив.
Скільки там людей зібрало, славне диво те, що сталося, і багаті, і убогі, і каліки, і здорові. Всі в пошані повставали, потім на коліна впали, вірять, що святую силу мале тіло воплотило.
Які новини в моїм царстві?
Новину цар... Нов... Новину царю в царстві є. І не просить, бо на твоє могутнє ім'я посягнулось. Родився, е, родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже підкорило всі серця.
Псяча кров, ядро на корень, шляген голду страфен. Що робити маю? Я цар юдейський. Не дозволю мою тут владу умалити, щоб моє ім'я повторити нешанобливо ніхто й ніколи. Я тут цар, я цього світу володар, і я свою владу не порушу. Усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Ти кажеш, дитя святеє народилось. Чи може це тобі приснилось?
Та ні. Та ніби ні.
А що тоді робити маю? Напевно, мошка я спитаю.
Мошку, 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 цар зовет.
Мошку?
Немного подождет. Я за кордоном виробив візу, пакую тепер валізу. Ну тут всякий крам привезли. Тут і кашкети, і краватка, і кошулька модна, райтки, фарби, фарби і так далі, і так далі.
Хваті, хваті, мошку рапорт здавати.
Гі-гі, усно порядку, шеф, тільки моя сура трохи захворіла, болить її голова, ото варила вчора доляри, взялися сім кіло кубасяри, а як се сіла, чотири клюски з'їла.
Ой, вей, ой-ой-ой.
То дивися, війну суру, Кашпіровський таки не зміг їх зародити ані трошки.
Доста, доста, гіндаре. Ти не розказуй за сурені доляри. Скажи ліпше, що з новонародженим месією робити, і як дух непокори з моєго царства жити. Якщо добре, ти мені зарадиш, то милістю моєю хату під Одесою поставиш, а якщо ні...
Вей, то прошу пана, треба жінки спитати, вона ліпше знає. Суро, суро, комцу гер, суро, пахне кримінал, нам пора, ходімо, здибаємось під вокзалу.
Та бодай тебе січкарня втяла. Різк благородне є діло. Є нагода, ризикнемо, купу грошей загребемо.
О, царю, наш солодкий пане, послухай мене, одеською пане, нарід без поводиря, що вівці без пастуха. Отож, аби людей вкраїнських пояснити, треба нам Христа Месію вбити.
Тоді до зброї весь мій край, кожен куточок обшукайте, хлоп'ят двохрічних приведіть і всіх дощенту постинайте, щоб не прослизнуло дитя, бо не видати вам життя.
А чи знаєш,
Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Які новини в моїм царстві?
Які новини? О царю, о царю Ірода. Твоє слов, е, слов'яло меж не знає, на силі серце не приймає, твою жорстокість царю, царю. Мій меч дітей не скривдені, а ти горітимеш в вогні. В соломі, сло- в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ісус не князь, а вічний Бог, той, хто панує без тривог. І ти боїшся того Бога, тому лиха твоя тривога. І люд невинний ти караєш, невинну кров ти проливаєш.
Тож за свої страшні злодійства ти згинеш, Іроде, навік, бо справедливий чоловік, той, хто у вертепі народився, війшов у душі наші міцно.
Ви що, ви що задумали?
Ти чуєш, Іроде, страшись, бо ми всі разом, чуєш, разом, тебе караємо мечем, що ти гострив дитині Божій. Тож згинь навік.
Тож згинь навік.
Ухаха, до пекла чорна душа!